Продажу та не для виготовлення продукції. І давайте розберемо. Якщо наше підприємство купило комп'ютер за сорок тисяч гривень, на якому будемо працювати, вести бухгалтерський облік, це не оборотний актив?
Ну, це більше, я думаю, оборотний актив.
Чому він оборотний? Ви його перепродаєте?
Ну, потім, якщо я, ну, комп'ютер ну, при бажанні, якщо він не потрібний, або продати, або,
Ну, тут конкретна мета. Конкретна мета. Ми купуємо, щоб на ньому працювати. Тобто ми ж його не перепродаємо?
Оборотні.
Ні. Ми з нього не виготовлюємо продукцію? Ні. Термін використання понад один рік? Да.
ну, якщо це комп'ютерна техніка, там більше от, ну, як основний засіб іде.
Значить, значить, це необоротний актив. Так основні засоби належать до необоротних активів. Зараз ми розберемо це. Тому давайте далі. Якщо ви купили станок за вісімсот тисяч, на якому будете виготовлювати продукцію, це необоротний актив?
Оборотний.
Чому оборотний? Ви його перепродаєте?
А ми ж на ньому виготовляємо продукцію.
На ньому, а не з нього. Ви ж на ньому, він бере участь у виробничому процесі. Ви ж з нього не виготовлюєте продукцію.
Зрозуміло.
І термін використання понад один рік, тому це необоротні активи. Якщо ми купили з вами сканер за три тисячі гривень, на якому будемо сканувати, це необоротний актив?
Теж виходить на оборотні активи.
Правильно, бо ми не перепродаємо, не виготовлюємо продукцію. Термін використання понад один рік, він бере участь у виробничому процесі, тому це необоротні активи. А якщо ви купили стіл за сімсот гривень, на якому будете працювати, це необоротний актив?
Це оборотний актив, ну, як мала, малооценка може бути, або відповідно до політики підприємства.
М.
Ну,
Але це необоротні активи, бо термін використання понад один рік, ми його не перепродаємо і не виготовлюємо продукцію. Перший клас, він називається необоротні активи. Тому запишіть перший клас необоротні активи. Абревіатура, як скорочено, великі літери ен а. ен а – це необоротні активи.
Тобто, якщо ви купуєте активи, термін використання понад один рік, які не перепродаєте, з яких не виготовлюєте продукцію, ми облік ведемо таких активів на рахунках першого класу. Але більш детальніше, кожний клас він має рахунки і субрахунки, тобто класифікацію, про яку я вам тільки що розповідала. І конкретно, якщо ви купуєте активи, термін використання понад один рік, які не перепродані, з яких не виготовлюєте продукцію, а вартістю понад двадцять тисяч гривень, ви будете їх обліковувати на рахунках першого класу, але рахуночок нуль. Перший, тобто перша цифра рахунку, це означає клас. У нас клас необоротні активи. Дві цифри – це вже рахунок. Тому запишіть десятий рахунок, називається основні засоби. Абревіатура, як скорочено О З, а в дужечках напишіть вартістю понад двадцять тисяч гривень. Ті ж самі необоротні, але більш детальніше. І давайте розберемо. Якщо ми купили з вами магазин за три мільйони, приміщення магазину, де будемо проводити свою діяльність з торгівлі. Магазин – це основний засіб?
Ну, по суті, так.
Звичайно, це необоротний актив і основний засіб. Бо термін використання понад один рік, ми його не перепродаємо, не виготовлюємо продукцію і вартістю понад двадцять тисяч гривень. А якщо ви купили бензопилу за сорок тисяч для роботи, це необоротний актив, основний засіб?
Ну, це основний засіб буде, як, о, ін- в принципі, інструмент.
Правильно? Правильно. А якщо ми купили приміщення за мільйон двісті, офісне приміщення, з метою здачі його в оренду, це основний засіб,
Ну, в принципі, так.
дівчата, так?
Я поставила на основний засіб, але потім перевела б на позабаланс, можливо.
Чому? Це наше приміщення. Воно належить нам. На позабалансових чистяться приміщення ті, які нам не належать, які ми орендуємо.
Ну,
Розумієте?
ага, зрозуміло.
А тут, виходить, якщо ми купуємо приміщення, це вже наша власність, так же ж? З метою здачі його в оренду. Це ж буде основний засіб. Вартість двадцять тисяч, не перепродаємо.
Ну так.
Але подивіться, для обліку таких активів існують субрахунки.